꽃이 피었습니다.
Я Танюшка, тридцять три роки. Грала в мафію колись. М, Сподіваюсь, сьогодні не буду грати. Поняття не маю. М, Студентський клуб в моєму університеті. М, З тринадцятого року, по-моєму. Не пам'ятаю точно. Е, Віднімаю ті, які я вже не граю. М, Сама гра, ком'юніті, е, складова турнірна. Стратег. Червоне. Ти в рамках правил. Е, емпатія, я не знаю. Е, тупити, коли мене питають такі питання. Не знаю, якась бідова Джейн. Я не знаю. Е, Хороше враження, я не знаю.